Якщо ми подивимось на ядерний потенціал Китайської Народної Республіки, то він є третім за кількістю ядерних боєголовок, незважаючи на те, що Китай володіє всіма трьома компонентами ядерної зброї: це морський, повітряний і наземний, це так звана ядерна тріада. Все ж таки кількість ядерної зброї, вона є незначною порівняно з Російською Федерацією, порівняно з відповідно і, і з Сполученими Штатами Америки і так далі. Це приблизно триста п'ятдесят чотириста боєголовок на даний момент на озброєнні в Народно-визвольної армії Китаю, так звана друга артилерія, ракетні війська НВАК. Але, відповідно, якщо ми подивимось на ті уроки, які Китай намагається вивчити з російсько-української війни, і ми маємо деякі ознаки того, що саме такі висновки вони роблять, те, що ядерне стримування, скажімо так, стратегічне стримування Росії, воно було досить ефективно і продовжує, є, і є далі ефективним. Тому що, наприклад, китайські експерти, з якими ми спілкувалися, говорили про те, що те, що, скажімо так, ядерний шантаж, який Росія проводила на рівні політичного керівництва по відношенню до Заходу, на рівні е, медіа, різних експертів і так далі, він стримав НАТО, стримав Сполучені Штати Америки, на думку китайських експертів, від безпосереднього втручання і стримує у наданні Україні такої е, зброї, зброї ураження long range, да, дальної, дальної е, дії. Тому Китай робить висновок, що ядерний, ядерне стримування, воно є ефективним. І зараз ми вже бачимо ознаки, ми вже бачимо публікації, що Китай прийняв рішення з із збільшення свого ядерного компоненту втричі. На дві тисячі тридцятий рік, здається, це він має, чи на дві тисячі тридцять п'ятий рік він має складати вже не триста п'ятдесят чотириста бойових, а приблизно тисячу п'ятсот. Це означає, що Китай також готує свій, свою ядерний потенціал для стримування Сполучених Штатів Америки, НАТО, альянсів стосовно того, щоб вони не втручалися в можливий конфлікт в Тайванській протоці.
Так.